Так, сьогодні вам хотів показати пару нюансів по карбюратору. Карбюратор до Штіля сто вісімдесят. Дивіться, буває дуже часто, коли знімаєш цю кришечку, і тут така купка тирси. Бачите, тут навіть трошки тирси є, трошки бруду, трошки. Це все потрібно чистити. Там це недосконалість Штіля сто вісімдесят, який часто фільтр пропускає тирса. Також буває, що пилка працює, холостий газу даєш, вона починає глохнути. Це потрібно відкручувати цю кришку, іншу, і дивитися на цю, бачите, тут також бруд, це треба знімати цю сіточку і дивитися, чи вона чиста. Часом вона може нічого не бути зверху, але вона може не світитися і вона може бути забита. Треба на, потрібно на сонце її класти і дивитися, чи вона нормально все просвічується. Якщо ні, то прочищати очисником карбюратором, хоча б ведешкою. І тоді назад її заставляти, берете головку або якусь біту і так легенько заставляєте. Так само тут потрібно, чи карбюратор не заливає. Буває таке, що сюди дуєте і нажимаєте на це. Якщо воно пропускає нормально, часом буває таке, що нічого не нажимаєте, ви дуєте, а він дується. Якщо він дується, значить пилка заливає. Тоді це знімаєте цю мембрану і змінюєте ремкомплект, голку, пружинку, коромисло і або часом можна почистити. Але, чесно, краще, якщо вже заливає, рекомендую міняти карбюратор. Ну, якщо хочете пару разів мучитись, ну, можна попробувати. Часом не з першого разу вдається це все почистити. Тому бувають такі різні нюанси з карбюратором. Вони оригінальні, трошки не дешеві. Часом тут виробляється цей, тут вже ямочка така робиться в цьому коромислі. Тому, щоб їх обслуговувати, потрібно, ну, якщо ви ніколи діла не мали, ніколи, ні, часом буває, приходять люди, каже, я тут його продув сюди компресором або насосом. Я кажу, ну, певно, його вже потрібно викидати. Тому що якщо ви сюди подули під тиском, видуває там внутрішні є клапанки і все, карбюратору кінець. Тому, якщо продувати, можна зверху там трошки поздувати порохи, і тоді ще можна його щось воскрешати. Якщо ні, все, продули, можете його на свалку викидати. Все, дякую за увагу.